Матуся рідненька, сонечко ясне, ти в моєму серці завжди і всюди. Твоя добра усмішка радість для нас, твоя ніжна ласка, як казка і чудо. Ти вчиш мене мріяти, вірити, жити, ти прикладом стала любові й терпіння. Нехай же Господь тебе завжди хранить, дарує натхнення, тепло і вміння. Я дякую, мама, за кожен твій день, за ніжність рук теплих і за слово ласкаве, і за казку на ніч, і спів соловей. За те, що твоя любов справжнє диво. Будь щаслива, матуся, живи без турбот. Нехай у душі буде справжня весна. Ти в серці моїм, як, як найкращий садок, де квітне любов, добра, доброта.